Скільки людей можуть мобілізувати з однієї родини під час загальної мобілізації? Є випадки, коли мобілізувати можуть всю сім'ю. В Україні в черговий раз продовжили воєнний стан та загальну мобілізацію до 20 травня 2023 року. Громадян віком від 18 до 60 років, які спроможні виконувати військовий обов'язок, можуть мобілізовувати на військову службу. На сьогодні немає чітких законодавчих норм, які б забороняли мобілізувати усіх членів однієї родини, каже адвокат Ростислав Кравець. Не визначено і точної кількості осіб з однієї родини, яку мають право мобілізувати під час воєнного стану. Отже, можуть мобілізувати усіх – і чоловіка, і дружину, і повнолітніх дітей. Якщо усі члени родини підлягають під мобілізацію, то їх усіх можуть призвати на військову службу, каже Ростислав Кравець. Але є винятки. Жінки та чоловіки, чиї близькі родичі загинули або зникли безвісти під час здійснення заходів із забезпечення національної безпеки та оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації у Донецькій та Луганській областях, а також під час забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі та стримування збройної агресії проти України під час дії воєнного стану призову не підлягають. У такому випадку близькими родичами вважаються чоловік, дружина, син, донька, батько, мати, дідусь, бабуся, рідний, повнорідний, неповнорідний брат чи сестра. Тобто, якщо людина загинула на війні або пропала безвісти, то її близьких родичів не будуть мобілізовувати, додає Кравець. Також адвокат наводить ще один виняток. Якщо сім'я виховує неповнолітніх дітей, то дітей не можуть залишити одних. Згідно зі статуту Другого закону України про військовий обов'язок і військову службу, не підлягають призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язані жінки та чоловіки, які мають неповнолітню дитину, дітей та чоловіка, дружину, яка проходить військову службу за одним із видів військової служби. Якщо у родині є неповнолітні діти, то чоловіка можуть мобілізувати, а вже дружину – ні. Але якщо усі діти повнолітні, то можуть забрати і чоловіка, і дружину, і повнолітніх дітей. Тобто усю родину, зазначає юрист. Не підлягають призову на військову службу під час воєнного стану. Чоловіки та жінки, на утриманні яких перебувають троє і більше дітей віком до 18 років. Батько-одинак та мати-одиначка, які самостійно виховують дитину або дітей віком до 18 років. Чоловіки та жінки, опікуни, піклувальники, прийомні батьки, батьки-вихователі, які виховують дитину з інвалідністю підгрупи А віком до 18 років або які виховують неповнолітню дитину з інвалідністю з видами порушень функції організму 3 та 4 ступеня вираження. Чоловіки та жінки, які утримують повнолітню дитину 18-23 років з інвалідністю першої або другої групи.
Чоловіки та жінки, усиновителі, опікуни, піклувальники, прийомні батьки, батьки-вихователі, які утримують дітей-сиріт або дітей, позбавлених батьківського піклування віком до 18 років. Чоловіки та жінки, які доглядають за хворою дружиною, чоловіком, дитиною, а також батьками своїми чи дружини чоловіка, які потребують постійного догляду. Чоловіки та жінки, які мають дружину чоловіка з інвалідністю та або одного зі своїх батьків чи батьків дружини чоловіка з інвалідністю першої чи другої групи. Опікуни людини з інвалідністю, яка недієздатна. Ті, хто доглядають за особою з інвалідністю першої групи, за особою з інвалідністю другої групи або за особою, яка потребує постійного догляду, якщо немає інших громадян, які можуть взяти на себе цей догляд. Один з подружжя, жінка або чоловік, якщо обоє проходять військову службу та мають неповнолітню дитину або дітей, а також вагітні військовослужбовці. Чоловіки та жінки, чиї близькі родичі загинули або зникли безвісти під час здійснення заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі та стримування збройної агресії Російської Федерації в Донецькій та Луганській областях, а також під час забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі та стримування збройної агресії проти України під час дії воєнного стану.